Лот літніх шортів. Це буде мікс англійських брендів. Ось такі легенькі шортики, шість-дев'ять місяців, джинсові шортики, голубенькі легенькі шортики ось такі. Ще одні джинсові шортики на дванадцять-вісімнадцять місяців, яскраві. Ось такі шортики яскравого рожевого кольору. І ростовочка ось таких синіх плавочок на шнурівках. Тут резиночка в трьох розмірах. Ось такі легенькі шорти дев'ять-десять років в гірчичному кольорі для хлопчика два-три роки з карманами ззаду. Ось такі шортики легенькі. І ще біленькі з ними. Дві пари. Далі вісімнадцять-двадцять чотири місяці темно-сині з кармашками і на рік-два ось такі чорні, стильні. Легенькі в сіренькому кольорі. Це у нас буде на хлопчика, на дівчинку без різниці. Набір з двох шортів, можуть бути плавками, дванадцять-вісімнадцять місяців в двох кольорах. Ось такий вже більший розмір, одинадцять років з карманом. Чорні ось такі, сім-вісім років. Далі ростовка цих яскравих шортів, можуть бути плавками. Значить, тут у нас дев'ять-десять років, десять-одинадцять років, одинадцять-дванадцять років. Далі набори. Одні шорти чорного кольору, другі яскраво жовтого. сім-вісім років, десять-одинадцять і ще одні десять-одинадцять. Ось такі чорні з карманами джинсові шортики. Далі дванадцять-тринадцять років на шнурівках, на резинці з підкладочкою. Легенькі шорти. Ось такі на літо. Ось така пара сірих на дев'ять років з карманами, довших шортів на хлопчика. Це в нас дванадцять-тринадцять років. Такі брючна тканина, приємна до тіла. Це вже більші шорти на тринадцять років. Ще на тринадцять років такі чорні довші шорти з підкладами, можна зробити коротші. І спортивні, звичайні легенькі чорні шорти.